Так, слава Господу, вітаю вас, церква. Ось, бачите, людина 4 роки тому назад. Це я, да, 4 роки тому назад був от таким от, приїхав на реабілітацію після 20 років інтенсивного вживання наркотичних речовин. Бачимо, що сатана мене так розірвав чудесно просто, в усі клочі, які тільки можна. Повністю життя було розрушено. Відносини, робота, здоров'я. Тут не видно, там головного, да, знаєте, до чого я хилю, до чого я веду. Там повністю нема зубів теж на цій фотографії, просто так скрито. І знаєте, за той час, що я з Господом, починаючи з реабілітації, там, де я познайомився з ним, Господь почав робити свої чудеса в моєму житті і проявляти себе. І це проявлялося в таких невеличких, але дуже цікавих речах. Пізнавши Господа, війшовши в Його обійми, будемо казати так, Господь почав відновлювати все те, що було мною втрачено. Відносини з рідними, здоров'я, тому що здоров'я було дуже розрушене. Їсти не міг, було дуже важко. Вже там неприємний запах такий, тому що шлунок і підшлункова, і все. Ну, воно було дуже печально. Але Господь восстановив все це. Почалася війна, коли я був на реабілітації, в мене ні документів, нічого не було. Естественно, перше, що потрібно, восстановити паспорта. Сам я народився в Росії, і тобто, коли почалась війна, для того, щоб восстановити все це, потрібно було дати туди запрос на документи. Естественно, відповіді ніякої не може бути і речі, паспорта восстановити не можу. Але чудним образом якимось з рідними в мене теж не було зв'язку, бо нема ні телефона, домашній телефон, він відключений був просто. І куди дзвонити не знаю. Але чудним образом, через друзів я зв'язуюсь з рідними, вони дають можливість мені восстановити документи, тобто пересилають якісь там свідоцтва і восстанавлюються документи. Я взагалі не розумів, як це так получилося, трапилося, і не зрозумів, звідки вони знають, де я і як вони дізналися. Але вони дізналися, ми созвонилися. Це одне із перших таких чудес. І це все почалося після того, як я присвятив себе Господу. Потім, пройшовши реабілітацію, знаєте, я прийняв рішення продовжити свій шлях. І я взяв ще рік для Господа і продовжив цей шлях там, на реабілітації, служачи. І Господь почав творити інші чудеса в моєму житті. Він почав вивільняти для мене можливості почати ремонтувати зуби.
Тобто це невеличкі такі кроки, але вони почалися. Відновилося здоров'я, відновилося спілкування з рідними, покращилися стосунки, пішов рух. Пройшовши цей невеличкий шлях, вже пройшло 2 роки, я прийняв рішення рухатись далі. Поїхав додому, і там я зрозумів, що те життя, яке воно там мене чекає, воно не для мене вже. Я вже так не можу жити, тому що я розумів, що буде падіння і буде втрачено все те, що я отримав від Господа. І я приймаю рішення, так склалося, да, що коли їхав, я подзвонив до товариша, до брата свого, до Жені, а він вже був тут в Хмельницькому. І він запропонував мені, каже, не рухайся, їдь сюди, будемо тут, велика церква, велика сім'я, багато служінь, будемо рухатися і жити тут, тобто по-новому. І я теж приймаю рішення, що я, мабуть, буду рухатись за Господом. І їду в Хмельницький, нікого не знаючи, що мене очікує, як воно буде, що буде тут. Приїжджаю, і тут мене зустрічає велика сім'я, велика церква, добрі, гарні брати, сестри. І тут починається новий етап мого життя. Да, я знайомлюсь з гарною дівчиною, я входжу в покликання, рухаюся з Христом, я переживаю Його і бачу Його в своєму житті. І знаєте, і весь цей шлях, котрий проходив, найголовнішою такою для мене болісною темою це були зуби, тому що не посмішки, нічого. І я молився завжди: Боже, поверни мені або дай мені можливість знов посміхатися. Такими простими молитвами я молився, да. Але грошей то все одно не було, щоб ставити ці зуби. То це ж багато грошей, ну реально. Не виходило в мене ні туди, ні сюди. І залишаючись вірним, рухаючись просто за Господом, і ідучи в покликанні, тобто не сподіваючись на свої можливості, а абсолютною довірою Господу, я проходив цей шлях. Так, це не було так одразу, там, в першому році я отримав все. Ні, це період, в якому моє серце проходило іспити, Бог дивився на мене і, соответственно, потрохи проявляв себе. І от наступив такий час, що скоро одруження, а я вже змирився з думкою того, що воно пройде і в мене не буде зубів. Тобто я це відклав на потім, потім зроблю, а Богу було неугодно це. І він завдяки великій сім'ї, завдяки церкві, в якій я сьогодні є членом і є частиною її, він вклав в серця братів, сестер це бажання побачити мою потребу і вивільнити через них той ресурс, який сьогодні, як, про що я, тобто, і навіть і свідчу, про те, що Господь благий, Він бачить людей, які вірні йому, Він бачить бажання серця і робить все. Він бачить, коли ти вірний в малому, в десятинах, коли ти вірний в Його покликанні, коли ти виконуєш Його прохання, тобто яке він в слові написав, виконуйте прості речі, то Бог бачить серце вірного свого, і Він обов'язково допомагає. Він не залишає себе довго чекати, Він проявляється в житті кожного. Тому закликаю кожного, покладайтесь на Господа, рухайтесь з Господом, і Він обов'язково примножить ті бажання вашого серця, які у вас є. Амінь.
Да, людина була вірна в чужому, получила своє. Була вірна в малому, получила більше. Чекаємо тебе, чекаємо на цій сцені. Скоро буде одруження. Амінь.